Всім добрий вечір ще раз. Читаю тут коментарі, я стараюсь всі прочитати, що пишуть там всі. І зелені, і красні, які хоч там пишуть. Ну, объясню вам так. Ви хоч щоб 1% своєї жизни отдали, скільки я отдав угіддям, природі, тоді б могли б судити, там, вбився я чи не вбився, там, чи мисливці вбивці, чи не вбивці. Так як я всю свою жизнь з раннього детства на природі, на полюванні, ну, я вам цього, може, ніколи ви мене не поймете. Но це не тільки сам процес піти убити там, чи це процес друзей собраться, посидіти біля костра. Багато факторів, яких вам, мабуть, не понять з дивану никогда в своей жизни. Потом, по поводу хижака. Я ні в одному відео не сказав, що треба вибити всього хижака до одного, уничтожить. Я такого никогда не говорив. Во-первых. Во-вторых, на сьогоднішній день очень, очень багато хищного звіря розвелось, який вибиває фауну. От зайців. У мене є відео, я їх опублікую позже, як лиси ловлять зайців, маленьких вибивають. Поэтому ви там на дивані, ви вообще далекі від реальності жизни. Зайчика, наприклад, мені теж жалко, коли лис його ловить маленького і заєць кричить. Дуже жалко. Є відео у мене, я вам скину, потім подивитись. Поэтому я на своєму місці, я в своїх угіддях, я знаю, що треба робити з хижаком. Комусь може жалко, ну а хтось це должен робити і відстрілювати хищника. Тому що біда буде большая очень від хищника. На сьогоднішній день його, мені кажется, в 5-7 раз плотність більша. Хто бачить по моїм відео, хто слідкує. От такі от історії. Це те, що я бачу. Чоловік, що я бачу, а що я не бачу, скільки їх. Поэтому такі от справи, ребята. Всегда надо дивитися на палку з двох сторон, як говориться. З одної сторони хорошо, а з другої сторони не очень. Всім пока.